Вітаю всіх на своєму каналі. Неділя, я повинен випускати якесь відео за Німеччину, за село, якісь факти, але, на жаль, відео не зробив. У нас вже 3 дні дуже, дуже погіршилась погода, і ще 2 дня буде погано. Вітер стоїть 15 метрів на секунду, а пориви навіть не знаю. Мені якась ніч була, мені казали, що будинок десь полетить. По дню у нас зараз прогрівається десь, хоч ви бачите, і сонечко є, але температура більше ніж плюс 6 не підіймається. Завтра зранку 0. Ну таке, кепське. І не вийшло зробити відео. Тому сьогодні відео без інформації якоїсь. Просто 3 тижні тому ми їздили тут 50 кілометрів у гори на водоспад подивитись, то покажу просто відео з телефона, куди ми їздили. Ну і звісно, куди ти не поїдеш до гір, вліво, вправо, завжди ти побачиш корівок, в відео будуть корівки, і також ми побачили курник. Дуже цікавий, класний курничок. То в цьому відео покажу природу, корівок і трошки курочок. Ну, ось таке відео, вибачайте, наступного тижня повинно бути більш цікавіше. Такого я ще не бачив, ніякої огорожі, ніякої привязі. Вони гуляють і усі гуляють тут. Ну, якби гармонія з природою на максимум. Ось так. Крім того, що вони гуляють по волі, люди ходять, дивляться на красу. І ще під нами йде другий автобан на Австрію. Тобто під нами тут 3 кілометри скрізь скелю зроблено 4 полоси рух автівок. Так. Від корівок ось так огорожа, щоб вони сюди не заходили. Примітивно, але працюють для дітей, стрибки. І для діточок цікаво, на кого вони стрибнули, <laughs> на якого звіра. І буквально декілька метрів лавки, без всякого фанатізму, бревно 300 на 300 ніхто не зламає. Це для того, щоб ногами ходити по крижаній воді, яка спускається з Альп, і зразу відпочивати. Так, обережно, обережно. Так.
Теж скамійка для того, щоб насолодитися. О. Ось таким видом. Де стежка йде, йде отвод води, щоб не розмивало, щоб люди могли. Так, це мої. Щось там знімають. Ну, а ми йдемо далі. Ми ніколи так нікуди не дойдемо, тому що є зупинки, є красота. Зараз сядемо і спокійно знімемо. Отак. Ось так. Вгору в Альпи підійматися важкувато. Йдемо далі. Так, зроблено ось так, тому що всувається іноді, мабуть, ґрунт, щоб було все обережно і добре. Ми вже майже прийшли. Ось той міст. Ще один захист. Ось так. Щоб каміння з водою ні на кого не впали. Так, і в лісі, як у всіх лісах, щось на кшталт маленької каплички, віддати дань Богові і рухатись далі. Так, рухаємось. Нарешті ми дійшли. Та я вже ледь тримаюсь. Так, зупинюсь на хвилиночку, ще ледь не прогавив, дивіться.
<laughs> Хтось медитував, поки всі спали. Так, людоньки, будь ласка, курничок, як завжди, мобільний, сонячні панелі. Ну, можна самим там жити і ось в такому місці. Ну, я гадаю, еко-еко яйця від даних курей. Так, пішов і у нас сілос. Там у нас лисиця живе, мабуть, вже побігла. Сьогодні гарний день. Зранку все було замерзло, нуль. А тепер працюють.